Все. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо засідання бюджетної комісії. Кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно. На порядку денному одне питання.
Нема?
Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Так. Доповнень, зауважень нема?
Нема.
Нема. Значить, приступаємо до розгляду. Питання про перерозподіл видаткової частини бюджету Роздільнянської міської територіальної громади у межах одного головного розпорядника коштів. Доповідач у нас Катерина Журавель. Прошу.
Перерозподіляємо кошти в міжсесійний період. Проект рішення виконавчого комітету по головному розпоряднику відділу освіти перерозподіляємо кошти з капітального ремонту мощення цоколю школи номер 2, там економія після закупівель та проведених робіт, на проведення експертизи по об'єкту реконструкції приміщення їдальні 4-ї школи в сумі 28 506 гривень. Все.
Все.
А другу школу повністю все закончили, все,
Да,
Так, там вже ремонт,
це
закінчили.
да, так,
обмозку це, да?
Да.
да, там є економія, а тут необхідно провести експертизу по цьому об'єкту і щоб починались роботи вже.
Остались кошти, да.
Ну,
Є питання?
нема питань.
Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Одноголосно.
Дякую.
Все. Порядок денний у нас вичерпаний. Хто за те, щоб закрити бюджетну комісію, прошу проголосувати.
10 ОО. <laughs>